Рівненщина – тилова область, а отже повинна допомагати людям, які опинились у біді і лишились без домівок. Тож для того, аби у них було все необхідне, з робочою поїздкою на Рівненщину прибула віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук із командою Мінреінтеграції. Першою зупинкою став Березнівський лісотехнічний коледж. Тут із початку повномасштабного вторгнення прийняли 209 переселенців. Нині ж на постійній основі тут проживають 105 ВПО.
Зайняті руки не бувають, неможливо опустити, так? Звичайно, це така до певної міри алегорія, але про що це? Це про те, що наші ВПО повинні інтегруватися. Рік, який минув, був роком адаптації. Люди приїхали, переїжджали, шукали житло, адаптовувалися, так, отримували базову допомогу. Тож цей рік – це рік саме інтеграції. Власне, ОВА направлена, працює над тим, щоб забезпечити людям роботу. Мені імпонує, як працює реформа наших профтехучилищ, так, коли профтехосвіта стала базовим, так, напрацюванням регіону у тому, щоб забезпечити якомога більшу кількість наших молодих здорових рук саме фахом.
Наступною зупинкою віце-прем'єр-міністерки став інтернатний заклад у селі Орлівка на Сарненщині. В психоневрологічному інтернаті проживають понад 300 підопічних, з них 173 ВПО з інвалідністю. Загалом же Рівненщина прийняла 650 осіб, які перебували у психоневрологічних інтернатах на сході України.
Відвідали також місце компактного проживання спеціалізованої групи людей з психічними розладами. Показали той дуже достойний приклад на Рівненщині, коли ми повністю відновили приміщення, яке 20 років не функціонувало, і сьогодні там 44 кімнати для надання лікарських послуг саме таким складним групам населення.
Окрім робочих поїздок, Ірина Верещук подарувала дітям ВПО, які знайшли прихисток в нашій області, дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, ноутбуки.
Хочу, щоб війна закончилась.
Закончится обов'язково.
Провели плідну зустріч з дітьми. Пані віце-прем'єр вручила їм ноутбуки. Це діти, 21 дитина, яка на Рівненщині мають опікунські сім'ї, і саме Рівненщина для них стала другою домівкою. Це діти, які переїхали до нас з місць бойових дій.
Діти ж у свою чергу дякували за таку необхідну підтримку. Багато хто розповідав про полонених та загиблих родичів. Були й такі сім'ї, у дім яких війна прийшла двічі, кожен раз забираючи когось із родини. Говорили також про майбутню професію і про мрії. У підсумку Ірина Верещук подякувала Рівненщині за її велике серце, однак зазначила, що є над чим працювати.
Загалом люди гостинні, от зараз ми зустрілися з опікунами, І кожна, хто встає, віталися, розповідали, звідки приїхали, всі дякують. Дали житло, допомогли з технікою, влаштувались на роботу. Одним словом, дякую. Рівняни, Рівненщина, дякую за те, що ви маєте таке велике серце.
Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.